Привіт, це топ новини дня від п'ятої редакції. У Запоріжжі все ще триває ліквідація наслідків ворожих атак 22 та 23 січня. Тоді постраждало більше 80 багатоповерхівок та 30 приватних будинків. У левовій частці будівель комунальники закрили вибиті вікна листами ОСБ. У міськраді пообіцяли преміювати працівників КП, які залучені до відновлювальних робіт. Частина запоріжців отримала матеріали з міського резерву і ремонтують хати самостійно. Укриття «Смітник». Першу захисну бетонну споруду, яку менше 2 тижнів тому встановили біля автовокзалу у Запоріжжі, вже засмітили. На об'єкті ще не завершились електромонтажні роботи, а в укритті вже купа сміття та брудний одяг. До слова, посадовці обіцяли закріпити за кожним таким сховищем відповідальне комунальне підприємство. Запорізькі перевізники можуть бронювати водіїв, бо такі підприємства можуть визнати критично важливими для регіону. Аби отримати статус, компанія має забезпечувати перевезення не менш ніж на 4 міських чи 2 приміських або міжміських маршрутах, забезпечувати міжнародні перевезення, перевозити людей, які пов'язані з теробороною або працівників критичної інфраструктури, або ж здійснювати транспортне обслуговування органів виконавчої влади. Європейський інвестиційний банк виділить кошти на ремонт ДніпроГЕСу, а ще Канівської та Кременчуцької гідроелектростанцій. Загалом партнери мають виділити 200 мільйонів євро на відновлення українських ГЕС після російських атак. Троє запоріжців спалювали машини військових за вказівками російських спецслужб. 19-річна дівчина долучила до злочинів свого співмешканця та товаришку. Хлопець підпалював автівки, подруга знімала це на відео. Так, минулого тижня вони спалили 3 машини у Дніпровському районі. Всі троє затримані, можуть провести за ґратами від 3 до 10 років. Автономний підземний навчальний простір працює в Новоолександрівці, що неподалік Запоріжжя. За допомогою міжнародних партнерів на території місцевої гімназії встановили модульну твердопаливну котельню. Також тут є генератори, які при відключеннях світла можуть забезпечити і роботу школи, і котельні. Тричі на тиждень в укритті навчаються діти із сусідньої Степненської громади. Загалом на очне навчання вийшли більше 170 дітей. Більше новин у телеграм-каналі П'ятої редакції. Підписуйтесь, там тільки найголовніше.